Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це останній, на жаль, чи може для когось на щастя, огляд на французькі журнали Witch. Сьогодні у нас випуск порядковий 157, тобто наступний після попереднього. На обкладинці у нас ось така красива Віл у такому цікавому в полоску одязі. Так. Надпис жовтого кольору. Тут, схоже, про подарунок вказано. Ну, звісно ж, в мене без подарунка. Так, реклама, зміст. Ну і далі пішли, поїхали рубрика для читачів. А далі по стандарту. О, клас, тест від Witch. Вау. Все. А далі вже точно не по Witch. Якесь, як я кажу, непотріб. Перелистувати я не хочу всі ці сторінки, я вам таки покажу, можливо, комусь цікаво глянути, що ж у французьких журналах. Оце цікаво мало б бути. Тут у нас, я так зрозумів, біографія актора, який грав принца Каспіана в фільмі «Хроніки Нарнії», і актриси, яка грала Сьюзан. Пам'ятаю, дивився колись цей фільм. Чимало реклами в журналі, як ви бачите. Але могли б хоча б арти по Witch використовувати. Ух ти, клас. Завдання. О, ще завдання. Комікс. Комікс з номера 82-го, тобто порядковий 82 номер. Ось така обкладинка коміксу у нас. Він перекладається, називається «Енергія». Тобто тут комікс повністю присвячений Віл. Як ви могли зрозуміти. О, жах, це якісь таракани. Я так зрозумів, темна мати їх атакувала через сни. Бо бачу в третьому номері вже, що сни у них жахливі снились їм. О, жесть, дивіться, яке капець. Ну, прикольно, вах. Ну таке. Да, комікси цікаві.
Ух ти, прям на цілу сторінку. Угу. Так, ось така темна мати. Треба буде перечитати і цей сезон. А то я на п'ятому закінчив і все. Ось, це її пагони, і вони проросли. Тут реклама передплати. Ось такі ще обкладинка така була. Ну, її в мене немає і не буде. А тут реклама спецвипуска по Олімпійських іграх. І анонс наступного випуска, якого в мене теж не буде. Ну, я думаю, достатньо 4 номери. Плюс нема в неї більше таких з такими коміксами по сьомому сезоні. Там старі залишились. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути огляд на цей номер. Відпишіть мені в коментарі. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого і чекайте нових відеооглядів вже скоро.